Слава Україні! Шановні наші козаки, воїни, захисники, вітаю всіх із прийдешнім святом. Ми тепер маємо нового покровителя Збройні Сили України, це Святого Миколая, тому що 6 грудня за новим календарем ми святкуємо також церковне свято, вже не 19 грудня, а 6, День Святого Миколая, саме в цей день і припадає День Збройних сил України. Тому я вітаю вас усіх з цим вашим професійним святом. Ви також виконуєте святий обов'язок, благородний обов'язок, захищаючи терени нашої і Київщини, а також інших регіонів, тому що ту справу, яку ви робите, вона несе загрозу не тільки Київської області, безпосередньо всій Україні. І виконуючи ці чи інші завдання, які ми перед вами ставить і 114-та бригада територіальної оборони, і керівництво вашого міста. Ми хочемо сьогодні відзначити найкращих серед вас. Я думаю, що всі ви найкращі, оскільки стали на цей святий обов'язок, і нагородити із поданням нашої військової частини, а також із благословення предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Епіфанія, медалями за жертовність і любов до України, і подякувати вам за вашу службу і побажати вам успіхів у вашій військовій службі, щоб та справа, яку ви виконуєте, вона виконувалася на всіх 100%, щоб ви завжди вміли і поцілити, і збити ті ворожі дрони, які залетіли на нашу українську землю і пролітають нашим небом. Я вам щиро всім дякую і нагородимо вас медалями. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Бех Анатолій Михайлович.
Анатолій Михайлович, так тримати. Ну, от, з Божого благословіння, військової вдачі, майстерності і щоб результат у вас ще тільки збільшувався. Дякую.
Дякую. Служу.
Слава Україні!
Служу народу України.
Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Лемешко Василь Петрович.
О, командира ж подавали, да? <laughs> Прізвище. Дуже вдячний вашій роботі. Не зупинятись, тільки розвиватись, і буде дуже толково і грамотно молодь до себе більше привлікати, тоді ще буде кращий результат.
Будемо старатися.
Дякую.
Служу народу України.
Захаров Володимир Олегович.
Вітаю з нагородою. Так, це, ну, можна сказати, не то, що бойова нагорода, да, що записується, але це нагорода дійсно заслужена. І цю нагородою нагороджені в бригаді як командир бригади, як начальник штабу бригади. Вітаю.
Дякую.
Служу українському народу.
Вітаю.
Мазуренко Денис Володимирович.
Так, знайомі обличчя. Дуже приємно, що вас, говориться, нагородили. От, так тримати, не збавлять обороти. Дякую.
Тримаємося. Дякую. Служу народу України.
Вітаю.
Ткаченко Вадим Михайлович.
Володимир Михайлович, вітаю. Дуже приємно, потужно, не збавлять обороти. Дякую.
Служу народу України.
Вітаю.
Швець Сергій Петрович.
Петрович, вітаю.
Дуже дякую.
Вітаю.
Дякую.
Так тримати.
Служу народу України.
Вітаю.
Ткаченко Вадим Михайлович.
Грамота від командира бригади. З нагоди відзначення Дня Збройних сил України за старанність, розумну ініціативу, сумлінне виконання завдань територіальної оборони, патріотизм та любов до батьківщини. Командир військової частини А-7042, полковник Сергій Янушко.
Захаров Володимир Олегович.
Вітаю. Пропоную робити рамочку, зробити куточок для ДФТГ. Так.
Зробимо.
Пех Анатолій Михайлович. Мазуренко Денис Володимирович. Лемешко Василь Петрович.
Я думаю, наступний раз у вас будуть ще більші результати, і не тільки Лемешко Василь Петрович буде отримувати грамоту, і всі решта також отримують не тільки грамоти, і медалі.
Ну, це таке, кому повезе.
Ну, да.
Коли в нього летіть буде.
Так точно. До речі, правильно каже, тому що можна бути і майстерним, навченим, озброєний хорошою військовою технікою, але якщо немає вдачі, військової вдачі немає, тоді не буде і результату. Це таке.
Швець Сергій Петрович.
Служу народу України.
Дмитренко Валерій Петрович. І Хібрич Валентин Васильович.
Будь ласка. Це вам.
Служу народу України.
Вітаю. Вітаю. Будь ласка, це вам. Так, тримайте.
Служу народу України.
Вітаю. Дякую.
Дякую всім вам за службу. Нехай Господь вас береже, вам допомагає, нехай ніколи не втомлюються ваші руки, але найголовніша мотивація в кожного військовослужбовця Збройних сил України – це любов до рідної батьківщини. Слава Україні!
Героям слава!